Доброго дня! Ми сьогодні дивимося в оренду дуже класну квартиру, перша здача, ЖК Академічний. Настільки вона стильна, лаконічно виконана, нічого зайвого, але при цьому повна комплектація усього потрібного. Перша здача готова до проживання цілком і повністю, ключики на руках в будь-який час зручний для вас, готова показати. Тож телефонуйте, а зараз я вас всіх запрошую на віртуальний перегляд. Подивимося планування та як вона виглядає.
Почнемо наш огляд з вхідної зони, так, щоб було чітко зрозуміло, як відбувається планування. І так, з коридорчика зайшли у спальню кімнату. Тут, що класно, є величезна містка гардеробна, просто можна жити в ній. Дивіться, якого вона великого розміру. Це дуже зручно. Всі речі в одному місці, і поличка є, і такі вішачки для одягу напрасованого. Далі комплектування бачите на відео. Величезне ліжко з якісним ортопедичним матрацом. Дуже класний у нас краєвид з віконечка, таке продовження простору, тому що не на житловий квартал, а на поле та на Гніванське шосе у нас вигляд з цієї квартири. Дуже класно. Далі переходимо в кухню. Кухня у нас ще з величезним балконом. Повна комплектація по всьому потрібному. У нас є електрична поверхня, витяжка, великий холодильник та мікрохвильова піч. І ось така дуже затишна обідня зона. Кухня дуже велика. Взагалі ці однокімнатні квартири в нових сучасних будинках Академічного доволі великі. І що мені подобається, дійсно багато простору. Балкон у нас теж великий. Ось тут детальніше хочу показати, як у нас виглядає вид з віконечка. Багато паркомісць, хто на автівки обожнює саме ці верхні будинки, тому що з парковкою автомобіля ніяких проблем. Далі переміщуємося у санвузол. Він у нас суміщений, є пральна машина, дзеркало з підсвіткою, рукомийник, туалет і ванна. Телефонуйте, квартира вже вільна, можу показати.